Шановні присутні, члени громадської ради, жителі вулиці Озерна, сьогодні у нас відбувається засідання Комітету громадської ради з питання забудови на території паркової зони рекреаційної по вулиці Озерна. Це питання, звідки виникло, до громадської ради звернулись жителі, які не вдоволені початком будівництва по вулиці Озерна в Білій Церкві. Ми, як громадська рада, дослідили це питання разом з юристами, взяли необхідні документи в міській раді в архіві, от, і детально вивчили повністю все це питання. Наскільки у нас є інформація повна, то люди, які проживають по цій вулиці, звертались до суду першої інстанції в Білій Церкві. От у мене є постанова суду. По цій постанові адміністративний позов задовольнив суд. Треті особи, які зацікавлені в будівництві на цій території, звернулись з апеляцією, і апеляційний суд, може ви поправите, вирішив, що наш суд першої інстанції не тої юрисдикції, в якій подавалась заява, і тому вже мешканці вулиці Озерна подали в Вищий адміністративний суд позовну заяву.
Мы судились с исполкомом. От исполкома, соответственно, должен быть представитель юридического отдела. И он должен говорить, да, вот он должен нам там доказывать, не нам, а судье должен доказывать. Посмотрите, вот у нас фактически они не приходили, потому что все сделано фиктивно, вот эти выписки, все документы. Когда мы начали выяснять дальше, вы знаете, что такое четыре участка выделить под одним кадастровым номером? Вот там двенадцать или пятнадцать цифр, и все четыре участка под одним кадастровым номером. Первоначально одни фамилии, а потом уже все это переделано на другие фамилии. И когда начали выяснять этих людей, на кого в данный момент у нас есть сейчас выписки, это посмеются, отворачиваются и уходят, когда с ними. Для каких целей, когда вы себе приобрели, на каком основании. В общем, везде подставные лица, и мы уже знаем, потом некоторые сказали, кто, значит, у кого перекупил, да. Вот есть такие данные, но я сам лично не говорил, генерал, вот у которого самый крайний дом, Михайлович, а чего его не было сегодня? Вот. Он лично говорил с этим Димой, он с ним общается, это самый крайний дом в нашей улице, он генерал-майор в отставке. Да, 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 да. И вот, значит, это, он с ним, с Димой говорил, говорит, Михалыч, что ты хочешь? Я за шестьдесят тысяч, это передаем слова этого э, хозяина сейчас, вот это Дима, депутат, тридцать два года, там парню молодому, я за шестьдесят тысяч долларов купил этот участок, и, и ты как думаешь, я не должен строиться или я должен...
Отступить от этого. Кто мне их вернет, эти деньги? Это вот его слова были сказаны.
Мешканці вулиці обурені діями забудовника, а саме депутата міської ради Дмитра Мазуревича, адже будівництво призвело до затоплення підвальних приміщень їх будинків.
С чего это началось? Во-первых, когда начали засыпать землю, наша улица, она стоит, ну, можно сказать, на болоте. Там эти вот родники и прочее такое. Все, все дома шестидесятых годов, они строились еще, по, там, можно сказать, по одному паспорту, там под домом, они, как, как говорится, полтораэтажные. Вот этот э, этаж нижний, поскольку там склон такой, да, там под подвалы. И вот эти все подвалы, погреба, они все заполнены водой, да. И у нас все вот, я на верхней улице, а вот кто на нижней, да, на нижней улице, в смысле, знаете улицы, дома с одной стороны и нижней, там вообще ими уже не пользуются, они залиты. И представьте себе, у вас под домом погреб залит на метр там или больше водой уже несколько десятков лет. Представьте себе, какая сырость в доме, что и ничего нельзя изменить. И началась вода подниматься, когда здесь все засыпали. Во-первых, она начала подниматься вода, когда вот этот построили дом. Когда там еще ходили, ну вы же все нарушили вот эти коммуникации, которые шли. А там же шли отсюда, с города, сверху, шли же вот эти там трубопроводы проведены, вот это просто, как она называется, канализация, да, стеки такие были, да, вот эти все. Все засыпано. И засыпали у нас. У нас засыпали, и люди начали плавать.
Оскільки громадяни зібрали певні докази незаконного виділення цієї земельної ділянки, які можуть тягнути за собою вже кримінальну відповідальність, то колегіально було прийнято рішення про написання заяви до органів правопорядку з метою відкриття кримінального провадження.
Результатом сьогоднішнього нашого з вами засідання має бути е, колективна заява про злочин в поліцію з усіма фактами і даними для того, щоб було порушено кримінальне провадження про незаконне виділення земельних ділянок саме на тій території. Тому що, е, як ви знаєте, є рішення сесії міської ради шістдесят шостого року про те, щоб визнати ці земельні, е, земельну територію як рекреаційну паркову зону, і виді-, виділяння, е, під будівництво обслуговування житлових будинків там неможливо. Але є така довідка шість зем, яка подається раз в рік до міської ради про наявність вільних земель. Е, В цій довідці було зазначено, що дані землі можуть бути використані під житлову забудову. Але є нонсенс в цій ситуації перед тим, як, е, змінити, е, призначення цих земель, необхідно провести ряд дій. Цього не було зроблено, і міська рада в дві тисячі дванадцятому році просто-напросто незаконно виділила ці земельні ділянки під забудову.
Е, Ініціатива, звичайно, це була не громадської ради, а вас, як мешканців цієї вулиці. Ми лише можемо е, зробити для вас цей діалог між владою і правоохоронними органами і колективно, публічно виступити в захист ваших інтересів. Тому, якби, якщо є така можливість, і ми дійсно громадськістю будемо відстоювати і контролювати дії поліції по ходу е, розслідування цієї справи, то я думаю, що результат буде.